Моменти, від яких нам становляться жахи. Коли поняв, що виронив гаманець з сумки. Коли під час перевірки білетів думаєш, що за помилку у тебе його нема. Коли прийшла твоя черга вітати кого-небудь на святі. Коли йдеш у темряві і на тебе виходить странний тип. Коли завис телефон і більше не вмикається. Коли поняв, що у сні сходив у туалет. Коли звичайно задів що-небудь під столом. Коли перевіряєш стан акумулятора в телефоні. Коли занадто сильно качнувся на стулі. Коли далеко пішов з дому і здається, що не закрив вхідну двері. Звук смыва у туалеті літака. Коли прийшов незваний гість.